Всіх вітаю з епіцентра. Я давно не була у відділі штор, гардін, тюлі. Хочу показати вам, скільки коштують зараз штори. Можна зробити штору на замовлення. Мені підказали ціну, саме скільки коштує підшити штору на, ну, як ви з- е, замовите. Наприклад, тут можна таку рюшу навіть замовити. Покажу акційні пропозиції, тюлі, от все, що є в цьому відділі. Також декорації до штор, магніти. Ну що ж, почнемо. Так, і пройдемось по цим шторам, тюлям. Також цікаво подивитись. Дуже красивий колір, ось такий штора. Показую, так, зверху вона йде, ага, просто як на такому рівному, да, от просто одним, одним слоєм, як сказати, отак зашита, зашита і на таку багету ви цепляєте просто. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чорний колір написано, двісті на двісті сімдесят п'ять, ексклюзив Лотос, сто відсотків поліестер, двісті на двісті сімдесят п'ять. Оце готова штора, мінус сорок один відсоток. Тут, знаєте, ці штори треба показувати отак іздалеку, щоб щось було зрозуміло спочатку, а потім підходити. Є штора, так, Лануїд бренд, Стелла, називається, коричневий, сто шістдесят на двісті сімдесят п'ять, висота двісті сімдесят п'ять, поліестер, так, мінус двадцять відсотків, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за готову таку штору. Щоб тут із цікавенького обрати такі кольори, бачите, більш, ну, більш такі, як сірі, ну, ось такий блакитний і синій. Синій, така більш м'яка штора, темно-синя на тюсьмі. сто п'ятдесят на двісті вісімдесят, дев'ятсот тринадцять гривень. Далі штора на тюсьмі Бона Лануїд, сто п'ятдесят на двісті вісімдесят, оце колір електрик називається, тисяча сімдесят чотири. Давайте глянемо акційні пропозиції. Оця зелена, так, тюль зелена, сто відсотків поліестер, чотириста шістнадцять гривень, триста на двісті сімдесят гривень. Так, отака ще штора, хочу якось її так показати. шістсот тридцять три гривні коштує по акції. Мінус п'ятнадцять відсотків. Готова штора, бірюзова, сто шістдесят на двісті сімдесят, сто відсотків полієстер, шістсот тридцять три гривні. І ще із цікавого, тут є от тю, готовий тюль з котиками. <laughs> Ну, приємно виглядає, вісімсот шістдесят вісім гривень, триста на двісті сімдесят, також сто відсотків полієстер, як в дитячу кімнату. Тут по акції поруч гардина на тюсьмі, вона йде з блиском, тисячу сім гривень, колір сірий описується, триста на двісті вісімдесят п'ять, тор-, торгівельна марка Декора, триста на двісті вісімдесят п'ять ціна.
Тут штору розвісили таку на кільцях. Штора на люверсах це називається. Декора сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят вісім, сто відсотків полієстер, тисяча двісті дванадцять гривень. В позиції ще є отака штора на тюсьмі Бона Ла Нуїт. Колір оливковий, гляньте, красиво виглядає цей оливковий колір, двісті тринадцять гривень, сто п'ятдесят на двісті вісімдесят. Поруч колір жовтий, дев'ятсот тринадцять гривень, розмір сто п'ятдесят на двісті вісімдесят, Бона Ла Нуїт. А, можна замовити, ну, таку штору, штора нитка, лануїт, світло-бежевий, триста на двісті вісімдесят, триста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо по акційним пропозиціям, то тюль також є по акції. Так, тюль тисяча шістсот п'ятдесят п'ять, триста на двісті сімдесят п'ять, гардина на тісьмі називається. Античний білий колір описується, це античний білий. Ой, а ця така, знаєте, більше така, як сказати, дирочки більш широкі, симпатично виглядає, такий колір, як димний. тисяча шістсот, тисяча чотириста шістдесят вісім, сіро-білий, триста на двісті вісімдесят п'ять. І от вони під замовлення, бачите, знімають і будуть зараз, може, регулювати висоту, чоловік обирав. Ну, вам все на замовлення зроблять. От що ви хочете. Отут іще є такі акційні по тисячі сто, готовий тюль кухонний. Розмір сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, білий. Так, ага, він на такій тюсьмі йде, тут все видно, внизу висить. І такий він, знаєте, щільний, от я б що сказала, малюночок, і він такий більш щільний з малюнком. І також в акції тисяча сто, готовий тюль, сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, тисяча сто, цей також тисяча сто, вісімсот тридцять дві гривні, чотириста на сто п'ятдесят білий. Ну, це також на тюсьмі, такий прям широкий получається. чотириста це ширина, а потім висоту пишуть сто п'ятдесят, вісімсот тридцять дві є в жовтих кольорах. Ну, от бачите, на ваше замовлення можуть вам рюшу пришити. Як ви... Така штора Blackout, колір як такий темно тауп написано, дев'ятсот сорок дев'ять гривень, Blackout сто п'ятдесят на двісті сімдесят п'ять. І поруч покажу тюль кухонний. Так, щільний такий з малюночком, сімсот гривень, триста на сто сімдесят. Ну, такий красивий, з фламінгами є тюль. два метри триста п'ятдесят на три метри, тисяча сто п'ятнадцять. Так, показую. І ось, наприклад, також красивий тюль, дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, два метри п'ятсот п'ятдесят сантиметрів на три метри. Так, отут готові вже подушки під колір там якогось тюля. Так, отака подушка, двісті шістдесят дев'ять гривень. Слухайте, так іще й нормально. От вона отак виглядає. Да, красива подушка. двісті шістдесят дев'ять декоративна.
Ейфелева вежа тут намальована, і ще якась архітектура, мости. Ну, такий малюночок тисяча сто п'ятдесят вісім, тюль три метри на два шістдесят метрів. Ой, такий тюль оцей красивий, ну, на мою думку. А ой, він такий, як накрохмалений, знаєте, цупкий-цупкий, не м'який. От кому подобається така текстура тканини. три метри на дві, на два метри шістдесят висоту, тисяча сто шістдесят один тюль. Так, тут акція якась, жовтий цінник, тюль два дев'яносто на два шістдесят. Ого, так, тюль, оце такий тюль, е, коштує дві тисячі сто чотири. Такий також цупкий, гляньте, яка тканина. На, я навіть її не можу взяти в один такий слой. Ага, вона прям ось така, як щільна дуже. І поруч це у нас штора Blackout, до речі. О, така прям щільна-щільна, показую з іншої сторони. тисяча п'ятнадцять гривень, двохстороння Харріс Джакард. Так, Т М, текстиль контакт, штора Blackout. І не написаний ніде розмір. Все прочитала вам, а розміра немає. Також цікавий колір. Ух ти! Ну, гарненько виглядає. Це називається комплект штор. Дві штуки розміром два шістдесят на сто сімдесят. Ціна за дві штуки дві тисячі сімдесят сім гривень. Так, показую, як вона виглядає. Бачите, така прям щільна ця штора. І красивий колір поруч тюль два шістдесят п'ять на два шістдесят п'ять, тисяча сто п'ятнадцять гривень. І отакий тюль також щільний і, знаєте, малюночок, а, це метелики. Ой, це м'якенька така, от зразу м'яка. два шістдесят п'ять на три метри, дев'ятсот чотири гривні. Дуже-дуже великий вибір. Тут під оці штори красиві можна зразу собі взяти, як бачите, такі, ну, зробити, на, е, купити подушку, або там понизу стоять під штори, наволочки шиті, і ви можете з-, замовити із такої ж тканини, якщо ви хочете, щоб комплект був, наприклад, в спальній, да, кімнаті, то ви замовляєте зразу і вам з-, ну, зшиють наволочку під колір вашої штори. Зараз скажу на ціни ось цих, ну, не комплектів, воно продається штора. Так, от написано колір рожевий, така штора двісті на двісті сімдесят п'ять, сто відсотків поліестер. Так, ро-, е, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. І такого ж кольору, як бачите, дуже красиво ось ця виглядає подушка. Дуже так, і подушка, це все от разом. Подушка з цією наволочкою чотириста дев'яносто дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Також тут стоїть штора, ой, дуже красивий колір від Лануїд. Гляньте, яка красива, да? Малюночок. Ексклюзив, пальм, ну, па-, пальми намальовані колір. Ну, ладно, двісті на двісті сімдесят п'ять, шістсот двадцять шість гривень ціна.
Ось така від Лануїд. Красиво. А ось оця колекція взагалі чарівна. Отака темна, гляньте, така штора. Ото вона, зараз підійду, мені здається, лотос двісті на двісті сімдесят п'ять, знижка сорок один відсоток, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така красива штора із такою знижкою. Дуже гарно виглядає. І до неї оце такий, м, е, ну, колір цієї подушки також чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ексклюзив чорний сорок п'ять на сорок п'ять. Слухайте, я не помиляюсь, мені здається, оце ж вона висить, да, там як в рекламці, чи то інший. Чи так така ж, зараз гляну. Мені здається, це вона, да, Лануїд. А, да? Чи ні? Ні. Ні, не вона. А знаєте, це як оті пальми, також як сітчата ось отут, тільки трішки іншого кольору. Ну, це красива колекція, ось оця Лануїд така в чорному. Ну, кому подобається, то красиво виглядає. Мені взагалі сподобалась ось ця колекція. Гарна. Так, і внизу гляну ще подушки ці від Лануїд, ду-, дуже красиві, декоративні, по чотириста дев'яносто дев'ять, це такі ж подушки. Ще хочу тут, <laughs> в цьому відділі стоять такі подушки, вже ж дуже красивий малюнок від Лануїд, покажу. Ну, слухайте, мені подобається такий колір, прям, пр-, ну, красивий. Хтось придумав гарно. Подушка декоративна, велюр, Лануїд сорок п'ять на сорок п'ять, триста двадцять дев'ять гривень з бронзингом. Ага, аканто-, із акантовкою. триста двадцять дев'ять, всі вони коштують з, зі знижкою мінус сорок відсотків. Є чорний, синій і ось такий с-, сірий колір з ось оцією з бронзингом. Матеріал сто відсотків полієстер, велюр з бронзингом, ось так. І швиденько вам покажу, є різноманітний декор для штор. Гляньте, магніт який класний. Такого ніколи ніде не бачила. Магніт Каміла називається. Білий колір з вишневим, ціна триста дванадцять гривень. Далі, тут мінус двадцять дев'ять відсотків декор для штор, антик світлий, ти-, сто шістдесят шість гривень. О, ось ще такий цікавий, також двісті тридцять три гривні. Це називається заколка для штор. двісті п'ятдесят, двісті тридцять п'ять гривень такі заколки і двісті сімдесят п'ять. Це вже магніти пішли. сто шістдесят чотири гривні, дві штуки в наборі, сто шістдесят три, а там багато різноманітних їх по сто шістдесят три, які хочеш. І внизу по сто п'ятдесят дев'ять, по сто шістдесят три, по дев'яносто вісім і по сто шістдесят три. Навіть нитки тут продаються. Набір, мабуть, немає просто цінника, мені здається, чи є цінник. Ні, на жаль, немає. Глянь, такий набір великий. Які хочеш ниточки тут. Набір дорожній для шиття шістдесят два предмети. Ого, тут шістдесят два предмети, триста шістдесят сім гривень у футлярі. Отак виглядає.
Ну, тут штори від Лануїд, наприклад, є отака штора Blackout по акції в сірому кольорі. Blackout, так, поліестер колір срібний на тясьмі сто п'ятдесят на двісті сімдесят п'ять, сто п'ятдесят це ширина, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. По акції штора на тясьмі, це не Blackout, просто штора така в сірому кольорі. Колекція Бона, сто відсотків поліестер, клейова стрічка в комплекті і регулюється висота двісті вісімдесят в висоту, написано сто п'ятдесят ширину, дев'ятсот тринадцять гривень. Тут є ще кухонний тюль, дуже багато цих штор ниток. Ось такий кухонний тюль Арка. Так, а він отак от йде, бачите, кухонний тюль. Це у нас Velvet House називається бренд. Київ, Ірпінь виготовляє кухонний тюль. Чохол сто, та при чому тут чохол? Халафайбер. Ну, ладно. Розміри триста на, на сто сімдесят, тюль мармур. Ціна чотириста тридцять три гривні, мінус тридцять відсотків. От чому не нам... А, намальовано така тісьма зверху, все намальовано. О, тут красивий тюль, бачите, який якийсь срібний, тут один намальований, а так він іде отакий срібний, золотий, каже, срібний, це золото. Так, готовий тюль, золота смуга. Так, отакий тюль іде вісімсот дев'яносто шість, мінус п'ятсот, ой, п'ятнадцять відсотків знижка, триста на двісті сімдесят. О, навіть є набор кухонних тюлів, один і другий. А ну, подивимось. Так, тут такий малюнок, як абстракція, дві штуки, сто сорок на сто шістдесят. Так, от до мене за... Дякую. До мене підійшла, написано дизайнер, вона каже, вона швачка, і підказала, скільки коштує. Дивіться, якщо вам треба е, тюль, то за метр погонний ви платите сто п'ятдесят гривень, саме за те, що вам підшиють, от зроблять під вас. Штори трішки дорожчі. Ось так. Вони і тут шиють на ваше замовлення, що вам подобається, там тканин дуже багато. І так, набор кухонних, набір кухонних тюлів сто сорок на сто шістдесят, дві штуки з прихватами, сто відсотків полієстер, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. До речі, на ці набори гарна знижка, мінус тридцять п'ять відсотків від Лануїд. Ой, а тут іще такі красиві кольори. Оце колір вершкового масла, штора на тясьмі, двісті вісімдесят висоту, сто п'ятдесят ширину. Знову ось оця клейкова стрічка в комплекті і регулюється висота. Так, колекція Бона дев'ятсот тринадцять гривень. Така і більш світлого кольору, також за дев'ятсот тринадцять гривень, на них знижка п'ятнадцять відсотків.
О, вони цю заколку тут демонструють, хоч зрозуміло, як вона виглядає. Слухайте, класно, як вона виглядає, да? Така широка, масивна і гарно тут під сірий колір підібрана. Так, ось така, до прикладу, коштує тюль два, два метри п'ятдесят на три метри за вісімсот сімдесят три гривні. І поруч також тюль кухонний. Ось також щільно і як блискуча, з блискучою ниткою чотириста тридцять три гривні, триста на сто сімдесят, мінус тридцять відсотків. Щось він не дуже популярний, а це такий дорогий. Гардина на тясьмі, бачите, чому вона така дорога, не знаю. Біла крапля називається, тисяча чотириста двадцять шість, хоча сто відсотків поліестер, триста на двісті вісімдесят п'ять. Великий тут вибір, великий салон цих штор, тут гардин всього, тюлі для кухні, блекаут, можна підібрати все, що хочеш. Мені здається, ну дуже багато і кольорів, і текстур, тканин. Дякую, що дивитесь. В якому епіцентрі я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Дякую, що дивитесь, і пока!